Ви такого ще не бачили. Такий шок-контент. Це таке, звісно, побачить. Може і серце стати. Це ми обробляли ріпак. Це для тих, хто каже, що в мене на ріпаку нема нічого. Там чисто. Подивіться. Скільки його воно вже ось на павутині вже злазить. Ось, я вам так. О! Дивіться. Шок-контент. Потрібно було обробляти ріпак чи не потрібно було обробляти ріпак? Вони нас і з'їдять тут. Все ми вірно зробили, відео на каналі.